Сьогодні ділюсь рецептом глазурі на желатині. Така глазурь не кришиться, не липне і дуже гарно виглядає. 1 столову ложку желатину я заливаю 2 столовими ложками води, розмішую і залишаю желатин набухнути. А тим часом беру каструльку з товстим дном або казанок, висипаю туди стакан цукру, у мене він 250 мл, і заливаю його 4 столовими ложками води. Розмішую і ставлю на маленький вогонь. Буду варити сироп, поки весь цукор не розчиниться. На це все в мене приблизно пішло 3-4 хвилини. Уварювати сироп не потрібно, його потрібно тільки розчинити. Ось такий сироп має вийти, я переливаю його в миску і зразу до нього додаю набухший желатин. Гарненько це все розмішую і починаю збивати міксером на маленьких обертах. Приблизно 3-4 хвилини, щоб маса почала загустівати і була така пишна і біла. Додаю пару капель лимонного соку, збиваю ще 30 секунд і глазурь готова. Так як вона дуже швидко схоплюється, швиденько намащую нею пасочки і їх прикрашаю. Тонкий шар такої глазурі застиває приблизно за 1 годину. Потім вона з легкістю розрізається, зовсім не кришиться і чимось нагадує навіть зефірку. Я пробувала різні види глазурі, але для мене цей найкращий. Обов'язково скуштуйте і ви, я впевнена, він залишиться самим улюбленим для вас. Бажаю вам гарного приготування і гарного святкування Великодня. І бажаю смачного!